Більше про результати цієї зустрічі поговоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Олег Жданов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, що з політичної точки зору означає факт проведення вже п'ятого Рамштайну і те, що взяли участь у цій зустрічі представники 50 країн?
Ну, там більше ніж 50 країн, і це говорить про те, що колективний Захід, я би так його назвав, прийняв остаточне рішення, що треба вирішити проблему безпеки на євразійському континенті, яка стосується в першу чергу Російської Федерації. І що нам 100% нам треба допомогти подолати оцю російську агресію і тим самим максимально послабити Росію для майбутньої безпеки євразійського континенту. І ще треба відмітити, що Ллойд Остін наголосив на те, що ця зустріч стає постійною і щомісячною. А це говорить про далеко йдучі плани і те, що вони планують допомагати нам в обороноздатності, в підвищенні нашої обороноздатності в короткостроковій і довгостроковій перспективі.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи допоможе ось цей новий пакет допомоги хоча б частково нівелювати перевагу росіян у кількості знарядь і снарядів артилерійських?
Артилерійських мається на увазі саме.
Да, цілком допоможе. Справа в тому, бачите, вони потрохи надають артилерію і надають боєприпаси для того, щоб наша артилерія, вже наша артилерія західного зразку виконувала вогневі завдання без обмежень. Це дуже важливо. Вона має перевагу в дальності, точності, і її безперебійна робота буде забезпечувати баланс вогневих можливостей з артилерією Російської Федерації.
Пане Олеже, пан Остін заявляв вчора, що Сполучені Штати поставили Україні 126 гаубиць. А скільки нам потрібно взагалі, щоб от змінити оцю артилерійську дуель на свій бік?
Ну, потрібно раза в 3 чи в 4 більше. Ну, якщо так, якщо ми кажемо про повне переозброєння Збройних сил, дивіться, от генерал Залужний в тій статті, яку він написав там в соавторстві з генералом Заблоцьким, там чітко прописано контури нашої перемоги. Так ось одною з гранню цієї перемоги є створення 10, а ліпше 20 бригад нового зразку на західному озброєнні. Одна бригада – це десь близько 72, ну, до 90 артилерійських систем. 10 бригад – це 900 артилерійських систем. От вам цифра.
Ну і принаймні за моєю інформацією, те, що я знайшов вчора на п'ятій зустрічі Рамштайн, не було нічого сказано про ракети «Атакамс» для «Хаймарсів». Це ті самі, які, нагадаю, на 300 кілометрів так можуть стріляти. Чому? Чому зараз не говорять про це?
Якщо ви звернули увагу, то на Рамштайні мало конкретизували види озброєння, які надають. Ллойд Остін трошки розшифрував для нас допомогу об'ємом на 675 мільйонів доларів, але загалом про конкретні системи мова не йшла в рамках самої конференції. Там йшла мова про організацію, обсяги і терміни постачання. Тому я думаю, що ракети «Атакмс», вони десь там в глибині паперів зариті, і я думаю, що врешті-решт ми їх отримаємо. Чому? Тому що без паритета, знов-таки пошлюся на статтю головнокомандувача, де він чітко окреслив, що без паритета в озброєнні виграти цю війну буде дуже важко і дуже довго.
Ну і хотіли почути вашу думку. Вчора, знову ж таки, ми слухали синхрон пана Остіна, і він сказав на початку, що війна входить в нову фазу. Чи можете прокоментувати це його висловлювання? Чи бачите ви, що війна входить в нову фазу, що відбувається якийсь зараз серйозний перелом?
Він починається. І дійсно ми на порозі нової фази війни, а саме контрнаступальної операції. Да, вона буде розвиватися не так швидко, як нам би хотілося, але реально, ну, критерієм можна рахувати, що вперше за всі місяці війни в зведенні Генерального штабу з'явилася фраза «Ми ведемо контрнаступ на такому-то оперативному напрямку». Ми починаємо нову фазу війни.
Ну і, пане Олеже, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми хочемо продовжити розмову про цю нову фазу війни за декілька секунд. Зараз почуємо, що президент України Володимир Зеленський про це сказав у вчорашньому відеозверненні.
В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом з 1 вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
Пане Олеже, хочемо продовжувати нашу тему. Зокрема, скажу і нагадаю, що вранці Генштаб повідомив, що сили оборони ведуть успішний контрнаступ на Харківському напрямку і просунулися майже на 50 кілометрів за 3 дні. І за даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат. Також вчора Володимир Зеленський повідомив, що із 1 вересня звільнено понад 1000 квадратних кілометрів нашої території. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, який можливий наступний сценарій подій і, на вашу думку, чи зможе Україна деокупувати Херсон до цього року, до кінця цього року, якщо говорити і про Харків, і про Херсон?
Ну, по-перше, треба розуміти, що, от, до речі, універсальність наших збройних сил на даний момент. Ми воюємо тими методами, про які Російська Федерація, може, і чула, але вони навіть не в змозі їх опанувати. І тому, особливо на Харківському напрямку, ми маємо такий успіх. Вони не розуміють, як так можна воювати. Вони залишилися ще в минулому сторіччі. Але треба розуміти, що іде різний спосіб боротьби з агресором. Якщо на Харківському напрямку ми застосовуємо активні бойові дії, то на Херсонському напрямку у нас ми не ведемо активних контрнаступальних дій, ми ведемо планомірне знищення угруповання військ противника на правому березі річки Дніпро. І там все буде залежати від ефективності дій нашої артилерії і авіації. Наскільки ми зможемо утримати під контролем логістичні шляхи, і настільки буде довгою тривалість або стійкість оборони противника. Там наше завдання не йти в наступ, а планомірно знищити бойові можливості і примусити це угруповання або здатися, або втікти, але без озброєння. Да, є шанси, що це може статися в найближчі місяці, отак я сказав.
Вчора ми всі бачили кадри зі звільненої Балаклії на Харківщині. Там знову замайорів український прапор і підтвердив цю інформацію президент. Пане Олеже, звільнення Балаклії, що це дає українським військам і наскільки серйозна тепер існує загроза російським окупантам, їхньому контингенту у Куп'янську і в Ізюмі?
Ну, я би сказав, що тут те, що Балаклія, вона була із таких більш-менш крупних населених пунктів, вона була одна із перших в ході контрнаступальних дій Збройних сил України. Тому на неї так приділили увагу. Але головним тут, я думаю, що є Куп'янськ. Якщо ми візьмемо Куп'янськ, звільнимо від російських окупантів, то це може створити умови для оперативного для оточення російських військ в оперативному масштабі. І ізюмське угруповання опиниться в такому, ну, майже повному оточенні відносно основного угруповання військ. І у них теж, і тоді ми можемо теж почати операцію, як на півдні України, по планомірному знищенню і зниженню, точніше, боєздатності цього угруповання з примусенням його або відступити, або здатися у полон.
Вчора ввечері Американський інститут вивчення війни опублікував черговий аналітичний звіт, і там вони припустили, що українські війська зможуть звільнити Куп'янськ упродовж наступних 72 годин. Як оцінюєте цю інформацію? Чи реалістично це?
Ну, дуже важко тут або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Я думаю, що Інститут вивчення війни, він спирається в основному на дані американського розвідспільноти, так що можна йому повірити. Все буде залежати від того, наскільки оперативно зможе відреагувати російське командування в плані підтягування резервів. У нас зараз є інформація, що все, що можна стягнути з сусідніх напрямків, Росія зараз підтягує туди на Слобожанський напрямок для того, щоб відреагувати на наші контрнаступальні дії. Але ми намагаємося максимально розвинути успіх для того, щоб закріпитися на цих позиціях, які ми досягли.
Ну і Генеральний штаб також, заключне вже запитання. Генеральний штаб також повідомляв, що в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій щодо місцевого населення. Чи можна це розцінювати як паніку у лавах окупантів?
Так, цілком. Вони розуміють безвихідність свого положення. Вони ж, незважаючи на те, що вони навряд чи дивляться телевізор, але сарафанне радіо працює, вони знають, що мостів немає, що вони фактично замкнуті на цьому правому березі. Тому, да, вони можуть мститися місцевому населенню в плані безісходності свого положення. На жаль, так.
Пане Олеже, дякуємо вам за розмову. З нами був Олег Жданов, військовий експерт.